Романа, Катерини, Андрія, Миколая, Ганни – це лише частина свят, які чекають на українців у грудні. А ще Старий рік, Новий рік і маса січневих свят. Український Рамадан – так в народі називають цикл зимових праздників. Пан Роман працює в Львівському університеті. Сьогодні цілий день приймає привітання від колег.
Святом вас, з Днем Ангела, хай охорони завжди оберігає, хай добро панує біля вас.
Дякую, щиро.
Свято.
Іменинник каже, сьогодні до 18:00 робочий день, а тоді вже в колі сім'ї і друзів буде святкувати іменини.
Ну, так як свято Романа, і ми, Романи, всі хочемо розпочати, у нас є дуже багато, так, це свято сильних, і тому Рамадан хочеться розпочати з таких мажорних нот, а вже потім його провести на такому самому рівні.
Ми вирішили опитати львів'ян, де і з ким вони планують святкувати праздники.
У мене тесть Роман, жінка Романівна. Ну що, в кругу сім'ї. Вечеря.
Так, я поздравляв, в мене багато є романів. Треба буде вечором 100 грам пити, бо днем не можна.
Сьогодні, звичайно, Романа. І я буду святкувати товаришів, які ангел їм, бажати їм всього найкращого, щоб ангел-хоронитель, тому що кожної людини є ангел-хоронитель, щоб ангел-хоронитель їх оберігав.
Від Романа до Йордана з українським Рамаданом. Та святкувати в колі друзів. Та й все. Піду привітаю колег з прокуратури, бо я сам юрист. Ну і вдома вечором посидимо. Привітаємо племінників і так далі.
Ну, ми ще про то не думали, бо то ще є трошки часу.
Знаєте, як кажуть, від Романа до Йордана вся країна п'яна.
Хто у колі друзів, хто в сімейному оточенні, а хто зі коханою людиною святкує новорічні свята. Головне не забувати українські звичаї і традиції і святкувати український Рамадан так, щоб було що згадати цілий наступний рік, але водночас, щоб не було соромно. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини.